Світ глобалізується. Науково-технічний прогрес не завжди враховує особливості природних територій і виснажує, руйнуючи все живе. Такі факти не поодинокі і для нашої області. У погоні за великими матеріальними статками промислові компанії, збагачуючись на природних ресурсах, добувають їх, як правило, варварськими методами. Екологічна освіта для багатьох навіть високопосадовців не стала надбанням серйозного проникнення у світ природи та науки.
Нам надзвичайно приємно, що на рівні наших університетів сьогодні глибоко підходять до тем екології, збереження навколишнього природнього середовища. Сьогодні науковці відбирають теми, які надзвичайно актуальні для нашої місцевості.
Науковці разом із представниками і громадських організацій стверджували, що запаси енергетичних ресурсів не обмежені і іноді їх вистачить лише на кілька десятків років. Тому і треба втихомиритися у своїх загарбницьких настроях до використання природних ресурсів.
Неправда, що є неживе в природі, все живе. І боляче дивитись, коли, скажімо, я в молодості пролітав над Дніпропетровською, Кіровоградською, Запорізькою областями, Донецьком, і коли бачиш кратери на сто, сто більше п'ятдесят кілометрів, і бере, і не, не одної зеленини немає, не одного дерева немає, боляче стає.
Екологічна освіта – це головний предмет навчально-виховного процесу. І про це треба усвідомити на всіх рівнях, наголошувалося під час наукових доповідей. Про це треба пам'ятати і здійснювати практичні кроки і на рівні держави.